На зустріч з військовими ветеранами завітали учні однієї з черкаських шкіл. Дев'ятикласниця Софія Бабич розповідає, втратила на війні брата, тож почуті тут історії сприймає особисто.
Я шаную наших військових. Для мене це велика честь, тому що я являюсь сестрою наразі вже погиблого солдата. Розуміючи людей, які втратили домівки, які втратили своїх батьків, братів, двоюрідних навіть братів, я почуваюся дуже, мені жалко. Мені дуже жалко, що наразі в країні таке, що люди не можуть бути друзями.
Ветеран війни Олександр Кислухін говорить, прийшов, аби поділитися життєвим досвідом та нагадати дітям про цінність життя.
Отримав поранення, пройшов реабілітацію, лікування. Це добре, що і в нас є можливість надати цю інформацію дітям. Діти повинні розуміти, звідки в нас є небезпека, звідки ворог у нас. Ми, в свою чергу, так само даємо інформацію з приводу того, що це за ворог і як з ним можна боротися.
Учень 10 класу Тимофій Бондар вдягає маскувальний костюм та робить фото на пам'ять. Говорить, відвідує такі зустрічі не вперше та щоразу отримує новий досвід.
І розумієте, що потрібно підтримати ветеранів війни, так, тобто це ж теж люди, і я знаю те, що там у них частенько відбуваються психологічні проблеми через відповідні дії, які відбуваються на фронті. Тобто просто прийти і підтримати їх – це те, що я найменше я можу зробити.
Бажання зустріти свято Злуки у колі ветеранів виявили учні, розповідає педагог-організатор Черкаського колегіуму «Берегиня» Людмила Смілянець.
День соборності, День єднання. Звичайно, що діти взяли з собою прапори і хотіли поспілкуватися з більшою кількістю військових. Це була якби домовленість про те, що сьогодні має бути на їхній території. Маємо надію, що на наступний раз вони прийдуть уже знову до нас у школу і поділяться своїми спогадами.
Захід провели у обласному ветеранському просторі «Ветеран ПРО». Його відвідали 9 військовослужбовців, розповідає голова спілки «Черкаський союз учасників АТО» Олексій Колісник. Додає, такі заходи покликані виховати національно-патріотичний дух молоді.
Це наша потужна молодь, наша потужна завтра, потужні захисники потенційні. Вони мають мати чітке представлення, а як воно може тільки в них з'явитися? Тільки це спілкування з нами, тільки коли руками вони пощупають цей бронежилет, вдягнуть шолом захисний.
По закінченню заходу діти об'єднались у ланцюг єдності, що символізує єдність України, говорить Олексій Колісник. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.